Були випадки, що wago грілися і плавилися. Це інтерес, як собі зробити. Я відповів, що так, дійсно, на власні очі я бачив, як клеми wago були поплавлені. От, і далі було логічне питання: а чому ж ви від них не відмовилися? Дивіться, друзі, ті клеми wago, по крайній мірі, на них було написано wago, не факт, що це був оригінал. Да, я бачив їх поплавлені, це було не так часто в житті, але дійсно я їх бачив. Але вони були встановлені як мінімум з порушеннями. Тобто це були або вставлений туди кривий кабель, отакий, знаєте, таке якесь загагуліне, якось туди впхали його непонятно як, або використали алюміній без пасти, того що алюміній можна використовувати, але з пастою. От, або номінал струму проходив значно вищий, ніж по факту є номінал самої клеми. Тобто клема має, наприклад, 22 ампери, а автомат на лінії стоїть 32 або 40, і він пхає туди на всі бабки. А виходячи з власного досвіду, я вже wago використовую з 18-го року, проблем не було ніяких. Навіть тут в Тернополі, де я вже живу 4 роки, ті об'єкти, які я зробив 4 роки назад, і це магазини, без проблем, все працює. І там хто пише, що wago це тільки на освітлення, а на силу не можна. Питання таке, знаєте, а що у вашому розумінні сила? Того, що є, наприклад, автоматичні вимикачі, де на 250 ампер, і вони мають самозажимні клеми. До речі, не плутайте wago і самозажимні клеми. Коли мені показують якусь китайську згорівшу клему і кажуть: ось, о, дивися, твоє wago, то не wago, друзі, wago це є виробник. От, а клема є самозажимна, а вона може бути будь-якого виробника. Це може бути Phoenix Contact, це може бути wago, це може бути якийсь Yenext є і так далі. Тому мій вибір такий, що моя думка, скажімо так, що якщо ви ставите ці клеми там, де дійсно їх можна замінити, бо того, що ну ніхто все-таки не виключає якогось заводського брака, так, то ви можете їх ставити сміло, вони коштують недорого, монтаж відбувається дуже швидко. Також, якщо це комерція, дуже легко щось від'єднати, перекомутувати і так далі, бо того, що завжди щось додається, щось забирається, змінюються власники, орендарі і так далі. Тому думка моя така. <laughs>